Як то часом буває, люди вже приносять напіврозібраний і навіть кажуть, яку мікросхему треба міняти. В таких часто питаюся, вам мікросхему поміняти чи вам пристрій зремонтувати. Бо люди не завжди розуміють різницю. Бо інколи діагноз може стояти неправильний або проблема може бути верхушкою айсберга. Невеличка цяцька, німецька, документації не є. Скрізний роз'єм. Отак воно торчить тут собі. Може нарощуватися. Отак. Опа, а тут роз'єм. Це є блок комунікації між частотниками. Тобто потужні пристрої з частотними перетворювачами запаралелюються. Ця штучка вмикається в частотник, а далі по шині йде з'єднання між частотниками, і вони відповідно синхронізуються, гальмують, розганяються, горять колективно, то вже я не знаю. То вже не моя проблема. Одним словом, та штучка перестала працювати. Її підкидували, і воно працює. Тому принесли мені, і розробник казав, що проблема може бути в мікросхемі живлення. Складається воно з двох плат. Це є ніщо інше, як конвертор сигналів зі своїм, напевно, процом пам'яттю, щось воно там робить. Цифрова частина, манюня, АМ, щось там бла-бла-бла, процик, ще, напевно, пліска, логіка, оперативка і ПЗУшка. Без сумніву, з прошивкою. Старе, як дідько, але має право на існування. І комунікаційна сторона. Тут є живлення. О, такий пінцет забули в мене модний з гінекології. Ще трохи буду розширювати спектр діяльності. Є DC-DC перетворювач, ось видно конденсатори. Раз, два. Діод, дросель і мікросхема — це є шімка. Max 730. Вже десь в інтернеті подивилися, є. Ну і, звичайно, на вчора треба. Кажу, ага, вже. Є в інтернеті, але купити нема де в Україні взагалі. Max 730A має два аналога. 738 і 744. І теж ніде нема в наявності. З Китаю ми місяць чекати не будемо. Для початку нам треба зрозуміти, чи в ній проблема. Може, ця цифра не працює. А якщо в ній проблема, то ми це діло попробуємо обійти якось через задницю, використавши інший DC-DC перетворювач. Тому що Max — це всього-навсього є понижайка, step-down на 750 мА в піку максимальному на 5 вольт. Тобто нам треба забезпечити 5 вольт. Я вже знаю, що живиться та січкарня Від самого частотника. Ось є один полюс, ні, отут один полюс і другий полюс. Вони приходять на цей конденсатор. Це є вхід. Далі понижайка. І, очевидно, плюс 5 вольт має бути на тих конденсаторах. Ні по входу, ні по виходу замикання ніякого немає. Дзвониться нормально. І коли підкидували, то воно працює. Тобто справа точно тут або тут, але не факт, що в перетворювачі. Зараз я то діло заживлю і, відповідно, будемо знати, що куди. А тепер вже прямо при вас дивлюся і бачу, що не так все просто. Тут є гальванічна розв'язка. Ось є раз трансформатор, напевно, і є оптопари. Крім того, напевно, трансивер шини. І крім того, ось мікросхема 78L05. Тобто воно заживлюється, значить, без сумніву, окремо іншим джерелом по шині, котра запаралелює ці частотники. І якщо дивитися на сонце чи його імітатор, то можна побачити, що, власне, в нас тут йде гальванічний розрив. Тобто та частина живиться від частотника, а ця частина живиться безпосередньо вже від шини. Так, що ми ще тут маємо? Та нічого більше. А от, до речі, ще один Макс є, блін. Макс 645. Треба дивитися, що це таке. Це може бути лінійний стабілізатор. Тут же DC-DC перетворювач чи потрібний? Непонятно. Але гляньте на це з другого боку. Три оптопари — це добре. Це ми маємо вже три лінії. На що три, як в нас фактично дві є шина. А чи нема тут ще живлення оцієї шини через цей трансформатор? Тобто теоретично від частотника воно може живити саме і десь додатково через трансформатор ось два діода і лінійний стабілізатор живити шину. Коротше, маленька цяцька, але рідкісна, дорога. Треба на вчора, тому пробуємо розібратись. Зараз заживлюю від частотника і дивимось, що воно скаже. Ось наш Макс, Максимка. По суті, звичайна понижайка. Тут все просто, зараз включимо, перевіримо, на крайняк замінимо його якимось іншим аналогічним по функціоналу пристроєм. А ось другий Макс, який я щойно з вами побачив, 845-й. І це таки є живлення, живлення другої сторони. Не знаю, як її назвати, чи гарячою, чи холодною. На трансформаторі з двома діодами. Отаке. Перевіряємо. І так, живлення подане. На вході ми маємо десь біля 11 вольт. Від 6 до 16 той Макс вміє. І тепер дивимося на виході. І да, на виході напруги немає. На виході напруга відсутня.
Добре. Чи є на вході цього Макса? Напевно, ні, бо на нього, напевно, 5 би мали приходити. Гарно, маємо з чим працювати. Нам треба запустити цей вузол, зрозуміти, що той Макс не працює, хоча тут нема що розуміти, тут схема мінімальна, два резистори, мікросхема, і її нема. Тому собачимо сюди заміну, щоб отримати 5 вольт на виході. Добре, а може, проблема в навантаженні? Може, Макс не хоче працювати, бо є якісь проблеми в навантаженні. Ото дивіться, 60 мА при 5 вольтах. Це без цифрової частини. Чи працює перетворювач? Так, де я маю поміряти? На конденсаторах десь після нього. 4,87 вольта є на конденсаторі, але це малувато. Тому що тут лінійник 5-вольтовий, то тут би мала бути напруга вища, по ідеї. Трохи дивно. Треба подивитися, чи нічого не гріється і який буде струм повністю з модулем. І так виглядає, що в мене є проблема по другій стороні. Я все ще не визначився, гаряча вона чи холодна. Напруга занижена. Сам перетворювач навіть не гріється, але на лінійному стабілізаторі цій мікросхемі 30 з гаком градусів. Тобто, по суті, 5 вольт жере щось по навантаженню. Але теж ні, тому що 4,8 це є напруга по виходу. Я неправильно міряв по розпіновці. І на цю мікросхему мені приходить стабілізатор 8 вольт, а вихід я вже маю 4,8 вольти. І якщо я це заживлю з цифровою платою, видно, що воно подає ознаки життя. Діод моргає, споживає воно все разом 170 мА. Тобто, як не крути, а в нас проблема таки на першому живленні. Обв'язка в порядку, дросель, діод цілі, живлення приходить, виходу нема. По навантаженню ми вже знаємо. Мікросхеми в Україні не знайшов, навіть на промі перемаркованої. Що робити? Випаюю мікросхему, щоб не впливала, випаюю дросель, щоб виграти висоту. Конструкція корпусу дає мені запас по висоті приблизно ось так, міліметрів 6-7 маю. Менше 6, 5-6, тому що ще товщина корпусу. І єдиним розумним рішенням буде вживити сюди сторонній DC-DC перетворювач.
Так він собі тут стане, місця йому тут вистачить. Тут піни виходять з цифрової плати. Єдине, що треба буде виставити і замінити підстроєчний резистор постійним, тому що воно може працювати при вібраційних навантаженнях, і щоб не було ой, резистор тут підстроєчний залишати не хочеться. От якось так. Зараз тільки чекаємо, шефа думають, чи їм то не задорого. Але добро. Отже, я собі підключаю, виставляю 5,1 вольти, випаюю, міряю резистор. Звичайно, постійного резистора потрібного опору знайти днем с огнем. Нема такого. Відповідно, беру близький. Там було 11,3 кілоома, по-моєму, мені треба якось так. Взяв 12-ку, відповідно, якби напруга занизька. Треба додати. Як думаєте, скільки треба додати? За третім разом я, здається, вже вгадав, бо порядок мені був зрозумілий. А от підібрати, що це буде саме 150 кОм, додатковий резистор до 12 кОм, це вже зайняло 3-4 спроби. Під 5,1 вольти маю, мене це влаштовує. Файно, залишаю. О, по висоті запхав. Тут є добре. Так вийшло акуратно. На двосторонній скотч дві точки приклеєні, два дроти по виходу і плюсовий сюди. Достатньо пружньо, достатньо жорстко, вібрації не боїться, бо замість підстроєчника стоїть дільник на твердотільних резисторах. От якось так. Тепер залишилось поженити їх з частотником і довідатись, чи воно працює чи ні. Дивлюся, чи працює в зборі. Процесор живий, працює. Вихідна напруга. Тут 1 вольт так і є, не появилося більше, значить R плюс R мінус, мабуть, і не має бути. Тому що далі в мене 4,88 є. Тобто загалом все в порядку. Віддаю, хай ставлять, пробують.